Всім привіт! У нас тут сімейний підряд. Чоловік маже ковінги ці, ну, то такий плинтус під стелею. Маже цим, я не знаю, герметик, що воно таке. А я йду за ним, його підтираю і одразу такою вологою мочалочкою вирівнюю. Воно таке гарне, рівненьке стає. Так що потім покажу результат. Це ж в душовій в нас піддон є, але його треба виложити плиточкою. То ми взяли для душової, для піддону ось таку мозаїку. І вона якраз для підлоги підходить, тому що не кожна підходить на підлоги. Ну і таке, плануєш одне, а приходиш, того мало, цього не вистачає, цього взагалі два шматки лежить і закінчилося. І починаєш вибирати вже з того, що є <laughs> в результаті. Але це гарно. Це якраз нам і сподобалося. І, дай Бог, її вистачить там буквально, можливо, вистачає. Та? А, ну все чудово. Так, і рамочку можемо зробити випадок чого з тої, що на стінах. Ось, так що в душовій на другому поверсі буде така мозаїка, мозаїчна підлога. Ось, то якраз ми навіть і забрали все, що там було в магазині. Ось, тому що роблять нерви в магазині, вічно у них чогось немає. Ось, і вибір такий, то зеркальна, то скляна, то тільки на стіну. Ой, ну взяли найкраще, що було. А сьогодні в нас вівторок, і привезли холодильник. А тут лента наклеєна, не дивіться, то перед фарбуванням того, як його звати, плінтуса, <laughs> то ми, ну і стелю там трошки було покоцане, то е, кум там гарно зашпаклював, і треба буде ще раз її помалювати рівненько, щоб не плямами, а щоб рівно все було. Ну і ті плінтуса ще я не домалювала. Вже не знаю, чи я, чи не я, хто там буде. Ось, привезли холодильник, а у нас нема кухні ще. Ну, нема через бойлер, бо вже мали вчора ставити кухню, але так як перенісся бойлер на четвер, от, то тоді кухня буде наступного тижня, бо то ж треба буде цю систему всю запустити, перевірити і так далі. Ось, а холодильник привезли, і він, бачите, я не хочу зараз розклеювати, бо там захисні такі поролончики стоять, а ми ж будемо ще совати тут його. От, але що мені сподобалось, хоч я і Беко не, не, не знаю, Бо в нас не було. Може, і був десь там в молодості, але давно не було. От, то він просто як шафа відкривається, верхня шафа, нижня шафа. Ну так цікаво, знаєте, полка не вузька з одного боку, а от на цілу площину. І мені це сподобалось. Ну і сподобалось то, що гарантія е, на щось там на компресор двадцять п'ять років, а на, на запчастини десять років гарантія. Ну, добре. От, так що холодильник є, і мені так цікаво тут походити. Ой, тут фарба, який він, ну, слухайте, <laughs> великий. Тут буде в нас такий островок великий. Але я собі так подумала, оце буде місце за дверима. В мене будуть, е, мабуть, для сміття біни. Вони такі, як холодильник, якраз виглядають так само. От, для песиків годувати десь треба місце. Так що ще буде такий закуточок. От. Я вже хочу собі уявити, як це буде виглядати. Ну і бачу, вчора хлопці тут зашили гіпсокартоном коридор наш. Я не показувала, напевно. Бачите, все обшите. І наступний крок буде шпаклювання і тепла підлога. От, так що досить так непогано. Ну і ці двері зняли, звичайно, місця більше звільнилося, ну, але стіни так не буде. До речі, там гарно в коментарях мені написали, що у вас там шафа буде, і буде видно бік шафи, якщо, ну, та правда, так. От, а зараз ця стіночка є невелика, і тут от я віддалитись не можу вже, так. І от тут буде собі якраз шафа. Щось зробимо красивеньке, так, з дверей плівки познімали, ну, але потім ще, звичайно, їх почистимо. Так, добре, що обшили все. М-м-м. Ось, ну і ще половина дня вівторок, там наверху майстер плиточку ставить в душовій. Вже не хочу на півдороги показувати. Він доставить, і я тоді покажу. От, на жарі витекла, бачите, піна, <laughs> треба буде розчинник для неї. От, бо її вчора тут не було. Вони закінчили роботу, пішли. А сонце якраз з обіду сюди світить прямо в двері. От, і вона як почала нагріватися <laughs> і полізла. От, то вже трошки піни є. Але взагалі Мені подобається, що робота рухається. Тут чоловік з кумом поскладали тимчасово такі сходинки. Це ж басейн розбирали. І з цього басейну поставили. А потім я щось і не знаю, які вони будуть робити. Ну, вже ніби е, постійні. Так що вже сьогодні не буду, мабуть, знімати, завтра познімаю, що тут буде в нас новенького. Тим часом в нас вже середа. От, плиточка ріжеться. Це я в душовій наверху. Плиточка ставиться, під, ну, знизу вже підлогу зроблена, одна стіна зроблена. Лишилось дві стіни. І далі я помітила, що погрунтована ця кімната, все. Вже ґрунтовочка є. Вже під фарбування вона, мабуть, готова. Але я хочу, щоб стелю помалювали. І, бо вони якось малюють, потім перетирають, потім знову малюють. Ну, просто роблять ідеал. Ну, я не дуже фанатка ідеалу, тому що то, що зроблено людськими руками, це не робот. Воно не повинно бути. Все таке ідеальне. Навіть і приємно, коли десь щось видно, що це люди робили. Людські руки. От, ну, класно, що вже тут, тут е, ґрунтовочка нанесена. Ось заклеїв він. Бачите, віконце. Як то віконце будемо відчищати? Бо тут воно було ще до ремонту, вже з такими раз, різними м, слідами клею, ще чогось теж, якоїсь фарби. Ну, воно було трошки таке за, загажене вже до ремонту. <clears throat> От. Ну, тут ще не ґрунтували, бачу. Ні, тут ще не ґрунтували. Як тут мої кольори? Як тут мої? Я ще не купувала краску, тому що, ну, от оці пробники фарби я тут лишила. Е, ну, тому що ще не ґрунтовано. Ну, думаю, що зараз тих банок понаношу, хай вже погрунтують. От, бачу. Ну, так, думаю, <laughs> думаю. Е, так, щось, щось мала таке сказати, мені в коментарях писали. Ага, на рахунок, куди двері відкриваються. Ви знаєте, у нас всюди, в всіх будинках відкриваються двері всередину. Я чула таке правило, що назовні пожежна, але в Англії нема такого правила. Ні. Мало того, коли ми вибирали двері, чоловік хотів, щоб назовні відкривались, то ми їх навіть тут знайти не могли. І він хотів замовляти в Україні, але це важко і дорого, і довезуть, що там не довезуть. Боже, у мене там так музика не грає. От, я зараз роблю тихіше. І якраз коли ми вибирали двері, зараз де ми от живемо, так співпало, подзвонив поштар в двері.
І у нас же дві собаки. Біжуть одна наперед другу. Я двері відкриваю. Якби вони відкривались назовні, все, я б уже тих собак, вони б вже облизали поштара, і він б вже лежав. І, а так, як вони відкриваються всередину, я голову просуваю і ногами тримаю собак. Ось, і якраз я це чоловіку сказала. Я кажу, слухай, я от якраз зараз так співпало, я про це подумала, відкриваю двері, якби вони назовні відкривалися, до нас би вже почту не носили. Все, сказали би, ми до вас не прийдемо. От, тому мені добре. Що значить краде приміщення всередині? У мене що, відкриті двері в хаті чи що? Вони закриті завжди. Я їх відкрила, зайшла і закрила. Якби ці двері стояли відкриті цілими днями, ну так, воно би, мабуть, там якесь у мене крало щось, не знаю що. А так воно в мене нічого не краде, навіть більш того, мені це зручніше особисто. Мені зручніше, щоб вхідні двері відчинялися всередину. Ну, от такі умови життя. Ага, бачу, що тут, дивіться, вже робляться, бачите, під двері. Починають. Починають під двері робити фрейм. І отаке. Ну, тут така музика, що я, мабуть, пере... перервуся. <laughs> О, реклама радіо ще якраз буде. Ось, ну тут все як було, все чудово. Так що двері відкриваються, бачите, всередину. І мене це влаштовує. Мало того, я от заглядаю, бачите, тут місце, яке тут місце. І в мене є такі шафки для взуття, е, ікеївські, а вони якраз от такі вузенькі. То я би поставила, наприклад, одну шафку, а тут таку гарну лавочку, знаєте, з, що знімається з неї, наприклад, ця кришечка, подушечка зверху, вона знімається, там теж можна щось зберігати. Ну і можна сісти, зняти взуття чи одягти. Ось так, що такі справи. Ну, і кухня, стеля перемальована начисто, ковінги помальовані. Е, робота кипить. <laughs> Далі буду вже, мабуть, завтра приймати роботу. А що тут так посвітліло? Ага, ставлять же для дверей рами. М-м, і включене світло ввімкнене. Окей, все тоді. Зустрінемось пізніше. Так, що хочу сказати, що все, що не робиться, все на краще. <laughs> Тому що отримали ми зараз сантехніка е, набагато кваліфікованішого. І я, як побачила його роботу, то я так подумала, що той, що був, <laughs> навряд чи би зробив.
Таке все, таку систему. Тому що у нас зараз бака немає для нагрівання води, все йде через цей ем, бойлер, так? І система важка, складна, з фільтрами різними. І вийшло так, бачите, фільтр тут довелось поставити, ну, так треба. Єдине, що я шкодую, що я не знала про це раніше, тому що коли заміряли кухню робити, то е, кухня би, звичайно, була інша. А зараз нам доведеться до шкафчик, до тої шафки, яка над бойлером, ну, її продовжувати просто вниз. Трошки, може, інакшої форми. Ну, вже будемо придумувати щось, щось викручуватись. Але це ці фільтри і ці всі вхід, вихід і Бог зна що, ну, це для мене просто тетріс. Ось, то якась надзвичайно, мені видається, складна, <laughs> складна річ. От. Так що <clears throat> добре, що вже сьогодні з цим зробили. Перевірили, все кльово, і завтра починають складати кухню, збирати. Ось такий у нас апдейт по кухні. А так уже все перемальовано, я вже казала, мабуть. Ось, але ця система мене просто дуже-дуже вразила, і тому я вирішила, поки кухню не поставили, показати. Це якісь фантастичні чудеса <laughs> для мене. Взагалі не знаю, як таке можна зробити. От. Ще покажу наверху, що там сьогодні відкрили холодильник були. Ми тут з дівчатками були моїми, показувала. Так прикольно всередині оці полички широкі. Переважно завжди в мене були, ну як, право відкриваєш дверку одна, а тут бачите, як прикрили вони, бо малювали, фарбували ще раз стелю вже третій раз, <laughs> та й прикрили його. А зараз така суцільна, цікаво, потім покажу, коли вже будемо включати його. От, і е, щось тут робили. Ага, ну так, тут буде підлога в один рівень робитись, щоб так був суцільна, суцільна підлога. Весь коридор зав'язаний на одному. От. І так приємно, що світленько тут у нас. Ось ще, а, що ще прийшло? Прийшло е, поштовий ящик, такий гарний чоловік купив поштовий ящик, теж потім покажу. Ось, тому що двері такої моделі, бачите, тут врізати замало місця. В нього не врізаються, бо тут велике скло. Ну, як велике? Ну, так зроблено, що воно не з самого краю. Ось, і тому е, в цю частинку врізати би не вийшло. Ну, то ми купили такий на стіну, чоловік замовив. От, завтра, не завтра, субота-неділя шпакльовщик буде коридор завершувати, тому що коридор не завершив.
От, і вже тоді після того чоловік ставить тут теплу підлогу і об'єднується це приміщення все разом, щоб коридор був суцільний. От, єдине, що ми подумали про фарбування, то ось, хотілося б, щоб ці це от сходи, ліва ця частина і цей коридор, вони були об'єднані одним, однією фарбою, одним кольором, бажано, звичайно, світлим, так як там оця ліва сторона темненька така. От, і будемо... А фарби ми не брали на цю добудову тієї. Тому, мабуть, або дозамовити, або бі енд к'ю нам за місяць такий заміс зроблять по потрібному кольору. Фіраночку, бачите, повісили в туалетик. <laughs> Єдиний робочий туалет поки що. А плитку теж поставили, завтра будуть завершувати, йду покажу в душовій. Ну і ця кімната, вже, бачите, ґрунтовка майже нанесена.
А підсвіточка так робить.
А підсвіточка так робиться, так, <laughs> світліше, темніше <laughs> робиться. А ну таке, таке тут робиться, так? Добре. І що я ще не зробила, я ще не заміряла цю стіну. Ну, тому що, безумовно, що ліжко тут <clears throat> піде без проблем, але ширину вже цих біля ліжка тумбочок, то треба буде уважно, з цим бути уважною. Тому що, щоб вони мені не виходили за краї. От, але бачите, вже ґрунтовочка, дві стіночки залишилося. Тут ґрунтовку нанесли. Взяли такий е, колір, на який будь-яка фарба буде гарно виглядати.
Ще поставили фрейми.
А, так, так, для дверей вже фрейми зробили на майбутні двері. Ой, а ще ж зверху кусочок буде той, слухай, дошпакльовуватись, так? Вже пішов чоловік. Так, іду ще в душову зайду. А цю, мабуть, показувала, не пам'ятаю. Це погрунтована. Так, тут вже погрунтована, чекає стелю фарбувати. І тоді вже можна буде стіни. Так, мабуть, показувала. Так, хочу плитку. Плиточник, бо вони вже пішли, майстри. Що у нас сьогодні? Четвер. І я можу, <clears throat> ще, бачите, <laughs> напівфабрикат. Ще всюди. А, до речі, треба, бо він мені сьогодні вімкнув світло, і світлом було дуже-дуже класно. Ну, я йду зараз вімкну. А, і ще у нас тут такий сюрприз буде на підлозі. А не хочу зараз показувати, <laughs> потім покажу.
Ось, вже чекаю, коли вже той душ під'єднають. А, до, а де до... А, бачу, бачу, бачу. До нього вихід. Поличку зробив, уже зафіксував. От, завтра буде продовжувати, і, по-моєму, завтра вже це буде все завершено. Але хочу світло ще включити, ввімкнути. Ну, тут вікно, то вдень, вдень, звичайно, проблем нема, не буде. <laughs> Але ось класно світло. І це дуже гарно тихо працює ця витяжка, яка вбудована, вмонтована. Ось де лампа. Ось то ця лампа вкручена в витяжку. І вона так, так як вона винесена нагору, із даху аж виходить, то немає шуму такого. Супер класно. Поближче подивлюся. Ну. Звичайно, як буде завершено і буде вже, то буде виглядати трошки інакше. Зараз такий їжачок. <laughs> Так, що я тут ногами топчуся? По обрізках ще не зламала нічого. Ну, слава Богу, не зламала ще. Бардак, бардак. Ну, це ж робочий процес. Я думаю, що це нормально. Все буде чистенько, прибереться. М-м. <laughs> Саме цікаве, це буде, коли будемо унітаз ставити. <laughs> Так, цей для рушника сушилка я принесла сюди, вже привезла. Так, коли її будуть, цікаво, коли її будуть встановлювати. І знаєте, що ми ще не придбали? Ем, зеркало таке з підсвіткою і шафкою. І рукомийник ми не придбали. До речі, йду спитаю чоловіка, а чому ми не придбали? Коли ми це будемо купувати? Ось, але настрій гарний, бо вже коли видно, знаєте, вже якийсь е- результат, що воно вже підходить до... Ага, це ж тут теж для дверей фрейми вже готові. Так, тут вже приємно, тому що е- це ми почали так. другого березня ми ключі отримали. Десь з п'ятого ми почали щось якісь думати, що робити, обдирати. Березень, квітень, а зараз у нас середина травня. Ну, так як ми обдирали взагалі все, що можливо, І переробляли і стіни, і підлоги, все, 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 все абсолютно, то, мені здається, це гарний швидкий результат. Зараз ще покажу внизу, що вже зовсім завершений паркан, там трошки зміни ще були по паркану. От, і бачите, вже на черзі е, цей садовий будиночок і гараж, а потім тераса. Я думаю, що цю добудову то дамо оголошення і, можливо, просто її хтось придбає собі дешевше, тому що ми будемо терасу робити самі. Ось такі новини у нас. Дякую, що були з нами. Надіюсь, наступного разу буду знімати, як кухню встановлюють. <laughs> Тому що кухня, ну таке, я її дуже чекаю. <laughs> Дуже хочеться. Дуже хочеться. Щасливо вам, всього доброго.